Вітаю вас на каналі, з вами Аня, ви на каналі DanceStitch. Дуже рада, що ви завітали до мене, і я вам хочу показати свій процес, який в мене буде вишиватись зараз. І з цим процесом я вступаю в С П, який організувала JuliaNeminskay. Проходить у Фейсбуці, також можна звітувати в відеоформаті. Тож, це відео вступ до С П Відкритий вишивальний набір, або яка різниця, він вже відкритий. Чому, власне, саме цей С П, він мені, мені підходить, тому що робота в мене розпочата давно. Ну, не, набір уже не відкритий, а так трошки й вишитий. Десь приблизно відсотків вісімнадцять-двадцять, точно не пам'ятаю, бо статистику я вела на такий електронний записник, де вираховуються там записки хом'яка чи щось таке, але це російська сторінка, тож зараз нема до неї доступу. Принаймні я не заходила, тож статистику в процентах я точно не можу відтворити, яка в мене була. Вишиваю я по паперовій схемі. Це ось такий гарний процес. Процес називається, називається автором Пухнастий Чистюля. Я його буду кодово називати для себе Масяня. Розробка ця, цієї схеми по картині Ірини Гармашової. Це схема розроблена в дві тисячі шістнадцятому році. Це був подарунок від Катрусиного рукоділля, бо я відшила схему, яку була в них придбала, першу свою і поки що єдину. То була схема від Хімери. І я в пару до неї, в таких самих тонах, як моя попередня робота від того дизайнера, тоді була, обрала декілька схем у подарунок, і серед них саме ця. Чому ця? Вона по кольоровій гамі, вона сіро-чорна, так само, як і моя схема Погляд вовчиці. У мене є одне відео десь на каналі по тому, по тому відшитому процесу. І вона по розміру така сама, вона квадратна, двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят хрестиків. Я взяла таку ж саму тканину шістнадцятого каунта, такі самі нитки, і та робота в мене, і ця, та робота була вишита ес ха ес ниточками, і сюди також я докупила просто нитки, бо в мене трохи лишилось було з того процесу.
І, власне, і все. І почала вишивати, начебто початок був добрий, потім в мене приймала участь ця робота в С П, авторські історії, мабуть, у В К. Але я зупинила відшив цієї схеми, і тоді вийшла з С П, і ось вона в мене лежала дуже довго, чекала свого часу. Але я насправді хочу її завершити, бо вже і, і часу багато пройшло, і я про неї повертаюсь думками постійно до неї. Тож, що в мене на старті? Ось що в мене є. Старт в мене такий, невпевнений трохи. У мене не було розмітчено тут, бо в мене, я пам'ятаю, тоді закінчилась розмітка. Зараз я знайшла маркер, розмітила собі для однієї сторінки. Це десь буде отак приблизно одна сторіночка. Це буде така висота ряду. І що я вже на цей відшив, на цей звіт перший відшила дев'яносто хрестиків. Що я можу сказати? Ем, важкувато згадувати. Добре, що тут в процесі мало ниточок. Ось в мене органайзер такий для голочок. І з минулого процесу я просто деякі поміняла значки, колір ниток той самий, кольорів небагато, як ви бачите. Ну, не всі, тут не всі ще значки заповнені, є трохи блендів. Тож, отак виглядає робота моя на, на даний час. Що хочу сказати про С П. С П мені підходить, тому що тут немає норм. Скільки відшиєш, стільки відшиєш. Звіт тільки раз на місяць. І це для мене добре, тому що я не можу вести цей процес як основний. Я не, не впевнена, як він у мене зараз буде йти. Але раз на місяць, хоч трішечки, але я його просуну. Зараз на перший звіт, я не знаю, я трошки додам. Хотілося б дошити тут оцей рядочок, як по схемі, ось, ось оцей шматочок. Трошки я, я, я не можу пригадати, наче заново всі ці значки, як я там що йшла, цю парковку. Тобто, <clears throat> так, я вишиваю діагональною парковкою.
І мені так легше, коли таке є мішанина цих сірих кольорів. І попередню роботу я так шила, і цю я так шию. Трошки пригадую, але так не впевнено, тож не хочу угнати. У мене є основний процес, окрім цього, який мені важливіше зараз перший закінчити. А це, я думаю, так потрошку пригадається, і я думаю, що потім він піде трохи швидше. Хотілося б його відшити якнайшвидше, але я не буду загадувати, тому що навіть оці відшиті мої дев'яносто хрестиків мене дуже тішать, <laughs> насправді, бо вона лежала без жодних просувань більше трьох років. Взагалі просто замотана в плівку, стояла в мене на рамі натягнута ця робота. Тож, отакий в мене старт, як, е, звіт уже через пару днів. Тож, якщо в мене щось додасться, а я сподіваюсь, що трошечки додасться, то я вам покажу, що в мене буде. Ну що ж, час починати, час щось вишивати. До зустрічі у включенні, побачимо, що в мене вийде на перший звіт.
Всім привіт! Сьогодні вже одинадцяте березня, і я тільки зараз ну, роблю відеозвіт за лютий місяць. У мене навишивалось двісті шістдесят чотири хрестики, це мало. Чому звіт у березні? Тому що заважає хвороба. Важко було говорити, власне, мало й вишивалося, але вступ все одно хотіла випустити, вступ хотіла випустити з першим звітом. Тож зроблю це зараз, бо вже треба братися за роботу, щоб зробити просування березня. Ось так виглядає нижній ряд. Ви, звичайно, вже це бачили. Навишивалось двісті шістдесят чотири хрестики мої вклались ось в цей шматочок, в одну діагональку, і я трошки почала наступну діагональку. Тож буду так і продовжувати працювати. Сподіваюсь, що темп трошки збільшиться, але це не точно. Думаю, що інші процеси паралельні, які я вишиваю, трошки підуть як до завершення, то на цей процес в мене перейде основний час, і тоді збільшиться. І я трошки призвичаюсь, бо ще мені все одно якось незвично, якось, якось мені не так, я не знаю, чи відвикла від цих ниточок, чи загалом щось мені не можу ніяк розкачатися з цим процесом, але все одно відкладати його не буду, буду вишивати. Дякую, Юля, що зробила цей С П.
Посилання я залишу на запрошення до цього С П, тож хто хоче долучитись, долучайтесь. Тут нема норм, вишиваєте любий свій відкритий процес, начатий проєкт, неважливо якими стібками, чим ви там вишиваєте, що ви вишиваєте, ніхто не, ну, тобто немає ніяких норм, скільки відшили, стільки й ваше. І це добре, бо немає такої нав'язливої думки, що ти щось не встигаєш. Ти працюєш собі в комфортному темпі, і... але робота не стоїть, трошки дай просувається. І я цьому рада, бо вона вже, <laughs> я так думаю, достатньо відстоялась, але ще трошки поки що повільно. Ну, але тим паче, ось такі в мене просування. Буду продовжувати. Я по паперу вишиваю, тут будуть продовжуватись, нічого, в принципі, цікавого не відбуватиметься. Шерсть, одна шерсть і, і ще багато шерсті. Десь аж тут, можливо, якось, я не знаю, чи це буде в цьому ряду, чи в наступному, з'явиться, можливо, язичок тут котика рожевий. А так, все одноманітне, сіро, чорне, і знову сіре, і знову чорне. От такі в мене результати за лютий місяць. Але, тим не менш, які є просування, я їм рада. Що ж, буду вже переключатися і треба починати березневі свої хрестики відшивати на цьому процесі для наступного звіту. Буду вдячна за підтримку, за зворотній зв'язок. Чи відкладаються у вас на так довго процеси, як ви до них повертаєтесь, чим ви себе стимулюєте, мотивуєте, чи взагалі вам комфортно повертатися до таких процесів, які довго полежали, бо мені, я розумію, що ні, якщо робота полежала довго, я забуваю значки, я забуваю, що було, і мені якось, тобто я не, не, не можу себе на даний момент вважати багатопроцесницею, бо якщо робота відкладена довго лежить, мені важко до неї, чесно, повертатися. От такі на, на, наразі в мене справи. А як у вас з цим справи? Чи легко ви повертаєтесь до процесів? Чи вам, як і мені, треба якийсь час, щоб включитися в процес? Буду рада вашому зв'язку, тож побачимося в нових відео. Сподіваюсь, так, ще раз кажу, що на наступний звіт вийде трошки більше, ніж зараз. Але я і цьому рада, тож до зустрічі, бажаю вам гарних вечорів, затишних зі своїм хобі, міцного здоров'я, бережіть себе, не нехтуйте тривогами, мирних ночей усім, до зустрічі в нових відео. Пока, пока-пока.